Традиційні рукостискання перед виходом на поле та максимальна концентрація. Учасники Кубка України з хокею на траві "Олімпія Колос Секвоя" та команда "Вінниця 1981" готуються до початку очного протистояння. Ці команди знають одна одну досконало, адже тренуються на одному стадіоні. Загалом поборотися за національний кубок приїхало 8 колективів. Окрім чотирьох місцевих, також представники Сумщини, Житомирщини, Черкащини та Чернівців. Попри потужну конкуренцію, для вінничан було вкрай важливо залишити трофей у рідних стінах.
Не секрет, що столиця чоловічого хокею в нашій державі – це Вінниця. І ми ніколи не маємо нижче тримати нижче своєї марки. Її треба, що нелегко, кожен рік підтверджувати і держати на висоті.
За подіями на полі пильно спостерігають десятки фанів на трибунах, а зовсім юні вболівальники організували справжній фан-сектор. Своєю гучною підтримкою хлопці гнали команди вперед. За словами директора Вінницької міської дитячої юнацько-спортивної школи номер 1 Сергія Таранчука, подібні змагання вкрай важливі не лише для учасників турніру, але й для вихованців спортшколи, які рівняються на дорослих гравців.
Я завжди кажу своїм тренерам, щоб вони намагалися, коли грають старші команди, щоб малі приходили і дивилися, набралися досвіду, оскільки, як кажуть, в спорті одні змагання – це тиждень тренувань, тому це дуже важливо.
У підсумку команди "Олімпія" та "Вінниця 1981" потішили глядачів шістьма закинутими м'ячами. На чотири влучні кидки підопічних Павла Мазура вихованці спортшколи відповіли двома влучними кидками.
Спочатку ми почали впевнено, забили голи, контролювали всю гру, потім на другий таймі просто трішки, може, розслабились, відчували, що виграємо з нормальним відривом. Підтримка завжди підбадьорює рухатись вперед, навіть якщо там програєш, виграєш, без різниці. Десь біжиш навіть з м'ячем, краєм вуха почув якусь підтримку, завжди додає сил.
Одразу після протистояння вінничан готуватися до свого матчу вийшла команда Чернівців. Гості кажуть, турнір у Вінниці організований на дуже високому рівні.
Ну, це поки що на даному етапі єдине місто, яке може приймати такий, ну, чемпіонат. Все росте, все, якби що є якісь помилки, вони виправляються і, ну, не стоїть на місці, все розвивається.
За підсумками триденних змагань Кубок України завоювала "Олімпія Колос Секвоя", яка у фіналі обіграла інших представників Вінниччини ШВСМ "Олімпію" 6-1. Олександр Бойцун, Ілля Іскра, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал "Віта".